Отже, ми з вами переходимо до наступного етапу, коли у нас є логотип і є дві складові його. Так? Це текстова частина і сам графічний знак. Приступаючи до мокапів, я пропоную, щоб ми з вами зробили перших п'ять мокапів. Це стрічка для бейджика, подарункова упаковка, такий прапор, упаковка для дизайн для стаканів, для напоїв і е, квиток до палацу. Це допоможе нам пропрацювати не лише е, кольорові рішення, да? Тому що ми з вами підібрали кольори, але як вони будуть виглядати в житті, в мерчі, в різних сферах застосування, ми поки що не знаємо. Тому я хотів би, щоб ми з вами перед тим, як його запаковувати в брендбук, ми з вами перевірили, а як це буде виглядати. А, і для цього нам знадобляться реальні мокапи, коли ми можемо побачити. От у нас є обмеження форми, да, тобто у нас є дуже витончена форма, якою вона може бути. Світлою, наприклад, да, як тут, чи темною. А, тут я спробував подивитися, як буде виглядати такий легенький біжевий, а, з паттерном самого знаку. А, можливо, не найкраще рішення, але непогане. А, тут я спробував подивитись на темну тему і взяти як паттерн, ось це, взяти як паттерн верхню форму графічного знака. Тобто у нас є в наших дверях верхнє напівколо, таке як сонечко, і в цьому сонечку ми з нього можемо зібрати а, певний такий ритмічний малюнок. Да, ось такий. А, такі колеса. А, чи ми залишимось цим паттерном, не знаю. Поки що тестую, експериментую, а, але це вже принаймні перша спроба подивитись, як може виглядати наш шнурок для бейджика. Я пропоную вам сьогодні приділити час для того, щоб в ваших логотипах, чи в логотипі ось цьому, чи ось цьому, наприклад, да, я вам можу його можу з вами поділитися, якщо ви хочете працювати з цим знаком.
Подивитись, а які можуть бути варіанти з стрічкою для бейджика. І по готовності ми це обговоримо. Мокапи з Envato я придбав, надіслав вам їх. Ви можете взяти їх з архіва. Якщо у вас будуть питання, як користуватись мокапами, якщо ви їми не користувались, дайте знати. Я покажу, як це, ну, скажімо так, правильно робити. Один раз там не складно, просто якщо у вас є, якщо ви не знаєте, як це правильно робити, просто напишіть.
Я не знаю, зразу кажу, без стіснень.
Добре. Без питань. Зараз покажу. Окей. Ем, так. Е, показую екран.
Слово макап що означає, ще нагадайте?
Мокап — це означає, що ем, якась добра людина, яка е, талановита і може зробити реалістичний об'єкт з фізичного реального світу, е, підготовленим таким чином, щоб, наклавши свій дизайн, логотип, ми отримали вигляд, як ця форма буде виглядати в житті. Тобто, якщо це паперовий стаканчик, то, наклавши свій логотип, ми побачимо не просто е, ну, пласку версію, да, а ми побачимо якби в об'ємі, е, як би цей паперовий стаканчик виглядав е, для е, паперовий стаканчик виглядав в реальному житті з нашим логотипом. Є? Це називається мокап. Мокапи бувають, ну, різні, різних предметів. Можуть бути там мокапи гелікоптерів, прапорів, стаканчиків, візиток, флаєрів і так далі, і так далі. Тобто ми не можемо цей файл передати в друк, але це дозволяє нам побачити, як наш дизайн, кольори, композиція, певні елементи будуть виглядати на реальних об'єктах. Зрозуміло, да, що таке мокап?
Да, це від англійського make up, типу, да?
Ні, make-up – це щось інше.
Ага.
Um, так, добро. Ми відкрили файл з стаканчиками і дивимось. У нас є ось в правій частині в панелі Layers у нас є е, декілька папок. Texture, Mockup один, Mockup два, Background.
А, виключаючи в фотошопі мокапи, ми бачимо, за що вони відповідають. Да? Бекграунд відповідає за фон взагалі, мокап два відповідає за лівий стаканчик, мокап один за правий, текстура відповідає за те, щоб це виглядало як справжнє. Заходимо в папку мокап один, дивимось Paper. Paper — це означає, що це паперова частина стаканчика. Да? Тобто, коли ви купуєте напій в кав'ярні, то, якщо ви купуєте, то ви можете отримати разом зі стаканчиком таку паперову обкладинку. Для чого? Для того, щоб нагрітий стаканчик не передавав вам температуру в руку, і ви могли його нормально тримати. Отже, ми дизайнимо не сам стаканчик, ми дизайнимо ці паперові обгортки. А для цього ми шукаємо, ось тут є такий layer, який називається Paper. Так? А, оцей знак означає, що це Smart Layer. Е, робимо double tap, тобто два рази е, клікаємо на нього і отримуємо ось такий варіант. Да? Тобто це наш е, внутрішній файл, з яким ми будемо працювати. Наприклад, ми хочемо поміняти колір е, на якийсь там інший, не знаю. Ось такий, наприклад. Да? Тобто ми перефарбовуємо його, можемо тут створювати новий а, слой, намалювати наш дизайн для паперового стаканчика. Далі ми тут його зберігаємо. А, в принципі, як ми зараз робимо, ми не в фотошопі малюємо, а ми малюємо, ну, збираємо дизайни в фігмі, сюди переносимо. Але якщо вам зручно малювати, збирати дизайни в фотошопі, взагалі ніяких проблем. А, зберігаємо цей файл P S B, переходимо назад в наш слой і дивимося, що наш дизайн одразу відобразився тут на стаканчику. Зрозуміло? Далі ми беремо файл, експорт, Quick Export as P N G і зберігаємо нашу P N G-шку. Можемо виключити фон для того, щоб в фігмі у нас було більше простору для того, щоб збирати вже там фінальні мокапи в єдиному стилі, в презентацію. Тобто тут, в принципі, можемо фон виключити і зробити експорт самого дизайну, самих стаканчиків. Чи це зрозуміло?
Є питання, нема?
Нема. Ще, е, ще- ще буквально десять секунд. М, Як накласти оцю червону, що ви нажимали, че- черв- щоб червоне туди перейшло?
Ми відкриваємо файл з макапом, шукаємо Smart Layer, який нам потрібно.
Так. Єсть.
В папці Mockup це ось ця перша історія. В папці Mockup два ось зелений, ось видно, зелений папірець. Два рази натискаємо. Натискаємо, і відкривається внутрішній файл Smart Layer, в якому є цей дизайн.
Он. Да, да.
Да, і ми пишемо тут, ну, тут якби, чи переносимо,
Або копіюємо наш типу логотип, ну, сюди, правильно?
або копіюємо логотип. Да. Далі зберігаємо цей файл і повертаємось до оригінального. І бачимо, що наш дизайн перенесений сюди на файл.
А логотип з фігми, ну, Photoshop в якому форматі? P N G треба?
Угу, да.
Поняв? Угу. Ну, тоді зрозуміло, будемо пробувати зараз.
Окей. Ну, тобто ви сюди можете перенести там будь-які зображення.
А фігма от з цими макапами не працює, Photoshop, да, працює з ними?
Наприклад, перенесли. Так. І одразу побачили, як це виглядає.
Угу. Воно зразу завертає, так як воно.
А, так, воно одразу загортає, показує вам, що буде видно, що не буде видно, як це буде виглядати, гарно, погано, ну і так далі. Ви можете вже самі приймати рішення, як це буде.
Добре, тепер зрозуміло.
Добре, а тоді приступаємо до роботи і повертаємось, як тільки у нас буде що обговорити. Пропоную е, через двадцять хвилин.
Так, а, а макап цей ви скинули в нашу групу, так?
Макапи в групі були скинуті тиждень тому.
Ага, поняв.
Вище, ніж макапи Вадима.
Да-да, зрозуміло, добре. Угу.
Окей, круто. Тоді двадцять хвилин, працюємо над макапами, повертаємось і обговорюємо, що у нас є.